Сьогодні у випуску. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаки окупантів поблизу Малої Токмачки, а на Мелітопольському мали успіх південніше Роботиного. Паспорт Р Ф або депортація. Окупанти посилили тиск на жителів Бердянська. Штурмують та стріляють з гранатометів. Бійці Дніпропетровської бригади Т Р О, що воюють на Запорізькому напрямку, відпрацьовують навички. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаки окупантів південно-східніше Малої Токмачки. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу Зе Ес У Павло Ковальчук. Тим часом на Мелітопольському напрямку українські військові продовжують ведення наступальної операції.
Мали частковий успіх південніше Роботиного, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Паспорт Р Ф або депортація. Окупанти посилили тиск на жителів Бердянська. Про це розповіла Суспільному телефоном начальниця міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
Є інформація, що Путін підписав указ, з якого виходить, що люди, які все своє життя мешкали у Бердянську, стануть іноземцями. І згідно саме цього указу, бердянці до першого липня двадцять четвертого року повинні оформити або візу, або вид на проживання. Якщо цього не буде, то їм погрожує депортацією з власної оселі.
Також, за словами Вікторії Галіціної, жителі Бердянська, які не мають паспорта Р Ф, можуть залишитись без інтернету.
На минулому тижні з'явилася інформація, що з першого січня наступного року місцевий інтернет-провайдер вимагатиме переоформляти договори на постачання послуг. Для цього у бердянців вимагатимуть російський паспорт.
Били з артилерії, авіації та застосовували безпілотники. сто п'ятдесят два удари завдали окупанти по двадцяти двох населених пунктах Запорізької області минулої доби. Про це сьогодні повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. З реактивних систем залпового вогню били по Роботиному та Малій Токмачці. Вдарили авіаснарядами по Оріхову, Роботиному, Малій Токмачці та П'ятихатках. А також здійснили дванадцять Б П Л А атак, зокрема по Гуляйполю, Новодарівці, Малинівці, Кам'янському і Степовому. По території прифронтових міст і сіл сто тридцять чотири рази били з артилерії.
Бійці Дніпропетровської бригади Т Р О, що воюють на Запорізькому напрямку, відпрацьовують навички штурмових дій, зокрема, захід в окопи ворога. Втім, замість справжніх патронів використовують пластикові, страйкбольні, розповідає командир механізованої роти на позивний «Тор».
Страйкбольний дозволяє максимально реалістично відчути безпосередньо хід бою. Ну, з реальною зброєю ми не можемо відпрацьовувати, <laughs> закінчиться трагічно. Тому саме страйкбольна дуже дає, дає дуже реальну картину бою.
Чоловік розповідає, використовують під час навчання і димові шашки.
Безпосередньо реальні штурмові дії, коли відбувається артпідготовка спочатку, коли йде там та, працюють арта, танки, то підпалюється і Б К, горять, горять посадки, горять позиції. Тобто, ну, це для досягнення максимальної реалістичності.
Ще одна складова навчань – вивчення різних видів гранат та їх використання під час штурмових дій, розповідає Тор.
При штурмових діях, при заходах окопи закидуються гранатами. Тобто, або хлопці, коли заходять, постійно йде така не страйкбольна, а йде е, такий пінг-понг гранатами. То це, ну, це, це один із елементів штурмових дій. І він обов'язковий. І використовується як з нашого боку, так і з боку нашого противника.
Відпрацьовують військові і навички поводження з різними видами ручних протитанкових гранатометів, каже Тор. За його словами, бійці постійно їх використовують під час оборони, аби завдати більшого ураження ворогу.
Завдання – досягти максимального автоматизму використання зброї. Бо коли ти знаходишся в реальних умовах бою, там зовсім інша атмосфера, зовсім інший психологічний стан. Тому потрібно, щоб всі ці нюанси, які зараз кажуться, вони достатньо прості, вони повинні бути вже зашиті на рівні інстинктів.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це запоріжанка Юлія Лекаркіна. Зараз жінка на завершальному етапі втілення своєї мрії – відкритті кав'ярні кондитерської, де власноруч готуватиме десерти. Під час повномасштабної війни Юлія зрозуміла, що хоче спробувати себе у бізнесі.
Так, тому що вони ну, є кондитери, які обсипку цієї
Тож торік у вересні подала заявку на державний грант.
Грант я отримала не на кав'ярню, грант я отримала на відкриття точки у торгівельному центрі, тому що я розуміла, коли я побачила, що є гранти на підтримку малого підприємництва, і сума, найвища сума – це двісті п'ятдесят тисяч гривень. У мене був такий план відкрити одну точку в одному торгівельному центрі. Якщо все класно, все піде, ми розширюємося і робимо так багато, да, в різних торгівельних центрах точок, і потім вже Зростаємо і робимо кав'ярню.
Юлія каже, що через часті повітряні тривоги у Запоріжжі торгівельний центр закривався і неможливо було працювати. Тож вирішила закрити ядку, натомість відкрити кав'ярню-кондитерську.
Дуже багато грошей я стала втрачати саме через те, що ми не працювали під час повітряних тривог. Ну, це просто стало нерентабельно. Я можу сказати, що е, ті гроші, які ми вклали ще е, поза межами гранту, а ми вклали ще свої гроші, ми їх назад не повернули, ми ще і, в принципі, пішли, ну, в мінус.
За словами кондитерки, на грантові кошти закупила необхідне для виготовлення десертів обладнання, яке забрала до майбутнього закладу.
Сюди все це обладнання переїхало, тому я можу, ну, казати про те, що так, тут є невеличка частина коштів, які я отримала саме від держави. Для того, щоб відкрити точку, треба було е, сотні тисяч. Для того, щоб відкрити кав'ярню, треба вже додати ще один нуль, і це вже мільйони.
Юлія Лекаркіна каже, до цього тринадцять років працювала в одній з запорізьких шкіл, потім була у декретній відпустці та згодом вирішила хобі перетворити на справу життя.
Я дуже багато взяла і навчилася дуже багатому. Я навчилась там читати нормативні документи, які зараз мені дуже потрібно знати, розуміти як підприємцю. Мабуть, я не відстежувала те, що я всю, все життя любила готувати. Правда.
Зараз в цьому приміщенні ще знаходяться будівельні матеріали. Поруч зі мною працюють робітники. Але, за словами Юлії Лекаркіної, за декілька тижнів її мрія здійсниться і тут будуть приймати відвідувачів.
На сьогодні я запланувала собі дванадцять позицій, і кожна з них буде мати, ну, різні смаки. Також хочу, щоб в нас були не тільки солодощі, а ще й позиції десертні, як би мовити, але вони будуть не солодкі, а будуть солоні. Да? <laughs> Це я хочу запропонувати людям. Ми будемо виготовляти корпусні еклери. Я пропоную те, що я люблю сама.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Єлизавета Корбут – пенсіонерка. Щотижня приходить на один із місцевих ринків, аби закупити продукти. Каже, ціни кусаються.
А что делать? Всем дорого. И покупать дорого, и продавцам дорого обходится. Мясо подорожало, свинина сильно, говядина не так подорожала, как свинина сильно подорожала. Больше двухсот сейчас мякоть. Ну, а было и сто шестьдесят, и сто семьдесят.
А от продавчиня м'ясного відділу Олена каже, ціни намагаються утримувати на одному рівні впродовж кількох місяців. За її словами, курятина нині вартує дев'яносто п'ять гривень за кілограм, стегно – сто тридцять п'ять, ціна філе – сто п'ятдесят. Та кількість продажів відчутно впала, говорить жінка.
Виживаємо. Виживаємо. За останні місяці люди лякаються, тікають, їдуть. В основному подешевше щось просять, спинки, наприклад. А таке подорожче не хочуть брати.
Нема грошей.
Ціни як були сто п'ятдесят, сто вісімдесят, шея двести двадцать. Цены вполне не, по мясу не поднялось ни чуть-чуть. Магазинов сколько по городу. Уехало много людей. Быстрее всего. Просто на рынок, ну, уже не хотят ехать. Вот дорога, все люди считают. Дорогу надо деньги потратить.
Через брак покупців прибуток впав, каже продавчиня Лідія. На ринку жінка працює близько двадцяти років. Продає домашнє молоко, сметану та яйця.
тридцять гривень літр молока домашнього смачного, сто двадцять гривень баночка півлітрова сливок і п'ятдесят гривень творог. Вона якось не підвищується, тому що нема людей. А особливо як після вибухів, як люди чують, взагалі тікають з ринку.
Тиждень тому майже на двадцять гривень здорожчали огірки та помідори, каже продавчиня Ольга Шмік.
Приморозок вже був, мінус чотири, вже все пусто. Вже на городах нічого немає. Вже навіть люди вспахали огород. Тільки що в теплиці я, теплицю топити же ж треба.
На інші ж фрукти та овочі – яблука, картоплю, моркву, цибулю – ціни залишилися незмінні, розповідає Ольга. Втім, купувати їх все одно не по кишені, каже покупчиня Валентина.
Зараз більше, десь процентів на тридцять я витрачаю більше грошей, чим раніше витрачала. От ми з чоловіком пенсіонери. Я витрачаю більше, ну а що ти зробиш? Ми розуміємо, війна.
Зростають витрати виробників, зростає ціна, це абсолютна істина. Зростання цін є сезонним, зростання цін пов'язано з тим, що підвищується ціна на, на нафтопродукти та енергоносії. Зростання цін відбувається тому, що попит все ж таки є. Війна безпосередньо впливає на це, зростає попит в певних сегментах, тобто люди е, традиційно роблять заготівлі і, відповідно, трошки ціна збільшується на складові тих заготівель.
Дамір Бікулов каже, до кінця року різкого зростання цін на продукти очікувати не варто. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Це собака на прізвисько Долі. Її власниця, сімдесятичотирирічна Людмила, загинула внаслідок ворожого обстрілу села Привітне. За тиждень після цього чотирилапу прихистила нова родина.
Адаптування спочатку було моторошно, тому що а як собака перенесе це? Вона тільки один дом втратила, нема хазяйки, вона не розуміє, чому її хазяйка не приходить, чому її не бачить, чому її не любить. Е, є інший дом, до якого вона вже трошки звикла. А тут знов переїзд і знов нові люди, нове е, життя. Вона пускає зараз тільки доньку, бо це її кімната, і е, дозволяє тільки підходити до свого ліжка тільки доньці. Людині важко пристосуватися до нового, а тварині ще важче. Ну, Долі дуже розумна собачка, і вона пристосується, і буде все в нас добре.
Людмила Мастюгіна розповідає, в родині вже є собака породи такса, але з донькою Поліною спільну мову тварина не знайшла. Тож захотіли знайти дівчинці ще одного хвостатого друга. Собаку шукали в притулках та через соціальні мережі.
Натрапили на, в телеграм-каналі на те, що така собачка є і що немає в неї, на жаль, уже хазяїв. Тому ми, я прийшла з роботи і кажу доньці: Поля, дивись, є собачка, може візьмемо. Вона подивилася і каже: мама, вона така хороша, давай її візьмемо. Ми созвонилися, дівчина нам сказала, коли під'їхати, ми під'їхали на наступний вечір і забрали її.
Долі три роки, каже племінниця загиблої власниці собаки Людмили Карина Піскун. На початку повномасштабного вторгнення всією родиною вони виїхали за кордон.
Тетю вывезла с собакой вместе за пределы Украины, но тетя не смогла жить в Польше, потому что нас там было очень много, места было мало, тетя привыкла к самостоятельной жизни. Получается, тетя прожила около девяти месяцев в Польше, а потом сказала, что я хочу домой.
Карина пригадує, її тітка Людмила щотижня їздила на дачу, з собою брала й Долі. Але в день обстрілу одинадцятого жовтня залишила чотирилапу вдома, куди жінка більше так і не повернулася.
Соседи связываются с папой по поводу того, что собака себя как-то странно ведет, она закрыта в квартире, надо срочно кого-то прислать, попросить, чтобы посмотрели, что там с ней, потому что она воет.
сімдесятичотирирічну Людмилу поховали двадцять другого жовтня у Запоріжжі. Собаці Долі ж знайшли новий дім.
Я не знала власницю цієї собаки, але я їй дуже вдячна за те, що вона виховала цю собаку.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.